Село Терново розташоване серед зелених карпатських схилів, у мальовничій долині. Його назва походить від тернових кущів, які здавна росли довкола і були символом витривалості. На перший погляд, це спокійне закарпатське село, але й воно має свої цікаві історії. Старожили розповідають, що колись неподалік Тернового стояла стара дерев'яна церква, яка згоріла у буремні часи. Кажуть, що це сталося через насмішки одного з селян над вірою. На місці згорілої церкви уночі можна побачити світло, ніби свічки, які горять самі собою. У селі є переказ про загадкове джерело, вода якого лікує, але лише для тих, хто приходить з чистими думками. Сьогодні Терново відоме своєю природою та добрими людьми, а старі легенди передаються з покоління в покоління. Це місце нагадує: Карпати завжди зберігають пам'ять про минуле і випробовують тих, хто приходить на їхню землю. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.